Так склалося в нас в сім'ї, що лягла відповідальність на мене. Я його доглядаю, я кругом з ним і в лікарнях, кругом, і в Києві, і в Чернівцях, і в Хмельницькому була, і в нас у Кам'янці. Ну, так виходить, я зараз не працюю, я на пенсії, і в мене немає змоги, щоб повністю його о, вилікувати за свій счет. Моєму Георгію вісім років. Він потребує масаж, щоб йому робити. Зараз все, все дорого, і тому я прошу вас. Я хочу їхати ще у Київ, у нього ножки, стопа, в інститут стопи хочу їхати. І хочу у Чернівці продовжити лікування, тому що йому йде на покращення. Він вже скоріше ходить, краще, а то він не міг зовсім ходити. Ой, і в нього вже починають слова, склади і слова. Може слово сказати одно, двоє, і складів може сказати пару на день. Коли ми почали їздити в Чернівці, уколи і таблетки назначає. Ми через місяць знову маємо їхати від розвитку мозку.
Угу.
О. Нервова система, в нього нарушена центральна нервова система. Це вже восьмі сутки після родів.
Угу.
Стало йому погано, кисню не хватило, його визвали скору. О, і він теж аж вісім суток лежав під кислородом, аж на восьмі сутки він вже почав робити ручкою, ножкою. Робимо зарядку, тоді їмо. Поїли знову, або м'ячика граємо, я тако йому кидаю, він мені кидає. Граємо, знову ходимо. Баба відкриває двері, о, і ходимо.
Ну, чого ти такий? Ну, чого ти сердишся? Чемний? Жорік чемний бабин хлопчик. Прошу Бога, щоб допоміг. І я таки вірю, що Бог є на небі, і я прошу, і є поміч. Я дуже вдячна, міліція городська допомогла мені, за що я ходила на масаж з ним. І це видно. Дуже вдячна журналістам. День журналіста було, було і організували там акцію для нього. Дуже я вдячна. І врачам всім вдячна, які допомагають. Дуже. І, і людям, які допомагають мені. Дуже я всім вдячна. Ой, і дали, районна лікарня допомогла, дала візочок такий на великих колесах, що сам собі може. Ну, дитячий. І ходунок, що столичок такий, що тримається, і так йде. То ми все літо по подвір'ю собі з ним. І я надіюся, що все-таки з Божою помощю я поставлю його на ноги. Люди поможуть, бо сама я не можу. Ой, не знаю. Прошу людей, хто може, поможіть на лікування мого онука Георгія. Я дуже всім вдячна. Я вічно жити не буду. Що я хочу, щоб мені Бог допоміг, щоб я ще побачила, що він сам може і в туалет вийти, і їсти піти взяти помаленьку.